Зустрічали в 4-й годині ранку, під ранок середи прилетіла збірна України до Києва. В Борисполі вболівальники, які не спали всю ніч, приїхали підтримувати. Бачите, з Марібору о 4:05, 05 президент Федерації футболу України Андрій Павелко, член офіційної делегації. Ну і відразу полилося шампанське, бачите, самі футболісти. Тарасе, ну, враження, от коли так зустрічають. Це вперше, напевно, в вашій кар'єрі так зустрічають в аеропорту?
Да, первый раз, то есть было очень приятно, много людей. Мы пока ждали чемоданы там на ленте этой, там кто-то первый вышел, кто люди не сдавали чемоданы, сразу забежали назад, потому что начали обливать всех шампанским. Там, не-не, давайте все вместе выйдем для того, чтобы как бы порцию шампанского всем хватило, поэтому видите, как все довольны. Да, у меня до сих пор курточка.
Оце ви, Тарас, ви в капюшоні. Вирішили, що сховатися, та? Вирішили, щоб не зачіску не псувати. Решта всі, ми бачимо, отримали свою порцію. Ви розуміли, що, от, ну, якби, що ви щось зробили? Коли ви усвідомили, що ви зробили, ну, для України свято? От коли пролунав фінальний свисток, чи все-таки коли прилетіли отут і отримали таку от підтримку?
Когда забили, сравняли счет, когда Андрей забил уже там, я, если честно, даже не видел, сколько судья добавил, но понимал, что это уже в конце матча, и когда Андрей забил, я уже понял, что мы вышли на чемпионат Европы, и, конечно, сразу бурные эмоции, как бы такой поток энергии, было приятно.
Не можна було забити на початку зустрічі, щоб просто поставити всі в крапки, правда ж? Забили би на початку, все б закінчилося.
Ну, решили чуть-чуть.
У нас просто, що одна людина верталася, його теж обливали шампанським, це було у 2006 році з Грузії, коли зіграли 1-1, правда, Олеже? Приблизно така сама зустріч була.
Ну, пока там было более душевнее, мне так показалось.
Чого?
А больше шампанского было.
А ви, може, раніше просто прилетіли, там ще люди не встигли. Я думаю, деяких людей загубили по дорозі в Бориспіль.
Там не только шампанское, там и другие напитки были, поэтому там мне показалось, что было больше людей, подушевнее как-то.
Не все дожили просто до 4 утра в этот раз. Там уже лежащие были.
Та я ж кажу, що тут просто по дорозі на Бориспіль кількох людей загубили.